Четверг, вечер, 20:30, мы вновь в эфире. Антон Панарин и Александр Охрименко.
Добрый вечер.
Это программа «Гроші на двох». Неделя была горяча во всех смыслах. Потеплело, это раз. Началась торговая блокада Крыма, это два.
Два.
Но может стать еще и горячее, если в стране легализуют проституцию. Какая в Украине средняя температура по палате в финансовом смысле, мы сейчас и поговорим.
Ох, и поговорим.
Темы сегодня у нас будут очень интересные, но первую я хочу начать с перефразированной футбольной кричалки.
<laughs>
Хочешь блокуй, хочешь не блокуй, все одно получишь прекращение поставок продовольствия в оккупированный Крым.
Ну, естественно, продовольствия не будет.
Первая новость, да, то есть 20 сентября началась вот эта гражданская блокада Крыма, и ну, мы не будем говорить о политическом влиянии этой новости.
Слышали, слышали. Ну да, пускай политики говорят.
Нас интересуют именно те компании, те маркеты, те предприятия, которые потеряли деньги.
Ну, экономическая часть, да. Или потеряют.
Да, или потеряют. Да, давайте узнаем, кто пострадал, да, вследствие вот действий 20 сентября, начала действий.
Этой блокады.
Нынешняя блокада невыгодна прежде всего таким украинским торговым сетям, как АТБ, Сильпо, Ашан, Фокстрот и Эпицентр. Продолжает работать компания «Дружба народов», входящая в группы МХП бывшего замглавы администрации президента Юрия Косюка.
Вот так вот.
То бишь,
Не, ну Ашан вообще-то французская компания, так что мы уже французов почти начали обижать.
ну, в любом случае, это же тоже удар по нашей экономике.
Ну, не, удар есть, но я думаю, что еще больше пострадают мелкие и средние предприятия. Потому что, ну, сложно, конечно, сказать, сколько поставляли, но если взять, почитать средства массовой информации, то было много информации, что прежде всего туда поставляли как раз небольшие компании, ну, с наших ближайших областей. И они действительно пострадают. Так что здесь, ну, большие-то большие найдут выход, а вот маленькие, ну, действительно, вот кто-то поставлял там, скажем, из Одесской области, ну, что он там будет теперь через Россию поставлять? Сложно.
Хорошо. Вот это действие, это гражданская инициатива, я так понимаю, но все-таки получен одобрямс от нашего правительства на это все действие.
Да, ну, чисто политическая.
И в нашем правительстве-то знали о том, понимали, что туда возят продовольствие, вот такие, ну, работают супермаркеты, которые находятся на нашей...
Ну, смотрите, согласно закону, да. Нет, так закон же разрешает. Не, на сегодняшний момент есть...
Разрешает альтернативу какую-то.
Не, у нас есть закон про зону свободной торговли в Крыму, который принял Верховный Совет, який прийняв Верховна Рада.
Может правительство предложить? Вот.
В рамках цього закону дійсно відбувається постачання. Тут так, що виникла яка ситуація? Є закон, є митниця, тому що як би там не було, і є громадська якби така дія.
От якраз виникає запитання, кому це вигідно? З економічної точки зору. Тому що в будь-якому випадку оці будь-які події, оці блокування, це значить, говорить, так, хто на цьому заробить? Оце ми питання оставимо відкрите, але, на жаль, дійсно на цьому зароблять не прості українці, а зароблять деякі українці.
Хорошо, то есть речь идет и о экономической блокаде Крыма в том числе, да? Я так понимаю, что мы до этого кормили Крым.
Ну, важко сказати, офіційної статистики немає.
Продолжали кормить Крым.
Є розмови. От, на сьогоднішній момент важко сказати, скільки українських товарів поставлялося в Крим. Немає офіційної статистики. Є розмови, де хтось називає мільярд, хтось пів, хоч 10 мільярдів. Тут уже запитання. Хтось говорить, що взагалі нічого немає, там якихось... І виникає от така ситуація, що так як немає чіткої інформації, відповідно, можна сперечатись. Буде, не буде, в будь-якому випадку для бізнесу, ще раз говорю, ну, ті, що ми назвали, і для середнього, невеликого, це втрати. Як би там не було, Крим – це ринок збуту. Як би не було, українські компанії поставляли продукцію, платили податки на територію України, а тепер, вийде, ми говоримо, все, стоп, хлопці, ви не потрібні, хай росіяни там розбираються.
На территорию Украины.
Ну, росіяни будуть поставляти, а хто з цього виграє?
Но в любом случае, вот я просто резюмирую, да, вот Юрий Смелянский, экономист, по подсчетам крымского экономиста, вот Юрия Смелянского, где-то 65-70% продовольствия как раз вот в 2013 году украинские поставщики 70%, да, кормили, на 70% продовольствия поставок кормили Крым, то сегодня говорят, что еще больше увеличился.
Ну, давайте послухаємо. Ну, ладно, то вже ставимо на майбутнє, а я зараз пропоную, Антон, поговорити взагалі про експорт-імпорт України.
Но в конце. О!
На сьогоднішній момент є офіційна статистика, правда, за 7 місяців, і можемо, як сказати, привести таку цікаву цитату. За перші 7 місяців 2015 року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, експорт товарів з України знизився на 34,8%. Ну, це приблизно 22 мільярди доларів.
То
Імпорт на 37,8%, ну, приблизно 20,3 мільярди доларів.
есть мы стабильно идем вниз.
Ну, ми втратили, тому що, ну, знаєш, ну, фактично, виходить, що з нас знизилося, значить, ми не отримали валюту.
<laughs> Ага. Да, мы теряем.
Причому достатньо багато.
Мы теряем.
І,
Экспорт, импорт. Что мы больше всего продаем, чего больше всего покупаем?
ну, ось, якщо дивимося якщо офіційну статистику, більше всього продаємо кукурудзу.
Ну вот в разрезе, да. <laughs> Подождите, кукурузы?
Перше місце кукурудзу. Да, більше всього.
Подождите, а сало?
Ні, сало якраз ми навпаки.
<laughs>
Ну, майже не продаємо, трішки експорт.
Сало это на золотовалютный запас. <laughs> Я понял.
Да дуже.
Так, кукуруза, олія.
Ні, ну що олію продаємо? Олію. Олія. Потім продаємо ну, полуфабрикат чорних металів.
Ну вот металл, да, металл, да.
Да. Продаємо, руду продаємо теж. А, є ще дуже цікавий показник. У нас 4% нашого експорту – це відходи нашої харчової промисловості.
А, подождите, а их кому мы продаем?
В Європі.
То есть отходы мы...
Ні, 90% якраз всього це йде в європейські країни.
Они там делают товары и присылают их нам обратно, мы их покупаем. И из этого всего делают...
Ні, в них відходів не вистачає, ми їм продаємо, вони з задоволенням купують, використовують в харчовій промисловості своїй, виробляють якісні європейські товари.
Ага.
ставлять там лейби і так далі, як потрібно, і продають по всьому світу.
Брендируют.
Ну, можливо, і нам перепаде.
Хорошо, мы с экспортом, то есть что мы продаем, это понятно. В какие страны, кому мы продаем больше всего?
Ну да. Ні, звичайно, Азії. На сьогоднішній ситуація така.
Вот.
Кому ми продаємо олію? Індії. От вона в нас п'є цю олію. Потім кому продаємо м'ясо птиці? Іраку, Ірану.
Ага.
А, саме цікаве, от кому продаємо масло.
Так.
Наше вершкове масло, яке ми раненько.
Вершковое, да? Вершковое масло. Ага. Ну, кому, не тяните.
Ну, як куди, як куди?
<clears throat> Ну, наверное, японцам.
<laughs> Я японцям ні, от пшеницю трошки Саудовська Аравія.
<laughs>
Саудовська Аравія і Аравія.
Саудовская. Шейхам?
Шейхам. Так саме цікаво, ми туди ж яйця продаємо.
Ух ты! То есть утром рано шейх с позаранку, разбив яйцо, да, и пожарив его, да, или сварив, и пожарив или сварив его на сковородке, да, и я делаю то же самое.
Да. Да. Або навпаки, ні, зварив там. Ну, я як же, да?
Мы в этом смысле где-то роднимся, да?
Ну, майже родичі.
<laughs> Хорошо, вот смотрите. В принципе, понятно, да, мы больше продаем Азии. Там, откуда мы импортируем?
Да.
Отовсюду, да, по чуть-чуть.
Ну, більше знов-таки, якраз у нас зараз імпортуємо, все рівно залишається Росія, тому що у нас в основному газ, і все рівно у нас ще паливо імпортують. А це така ситуація, ну, сам розумієте, де паливо? Ну, в Білорусі купуємо.
Бензин, да, на первом месте.
Ну, да, ну це ж паливо, що бензин, газ, оце все.
Газ, газ, <laughs> понятно.
Ну, зрозуміло. Це в основному, що ми імпортуємо. Ну, і це
Хорошо, вот сравнив это все, да, вот в ракурсе, чтобы экономическую ситуацию улучшить нашу, нам с кем, собственно говоря, лучше всего иметь дело?
з Китаєм. Ні, ну дійсно сказав, зараз ми Китаю почали м'ясо птиці продавати, олію почали продавати. А якщо ми зараз ще так, от кукурудзи більше всього ми що експортуємо? Ми Китай, корм, ми от дуже багато кукурудзи продали Китаю.
То есть нам <laughs> нужна китайско ориентированная экономика.
Ну, як не дивно, але так.
И <laughs> точка.
Ну, значить, будемо їх кормити олією, курятиною, яйцям, і хай вони тільки валюту платять.
Ну, но в любом случае, продаем мы или покупаем, главное, чтобы не образовывались долги. Потому что долги могут привести к скандалу.
Оце саме головне.
И вот об этом наша следующая новость. Я вот просто, я не смогу это процитировать, вернее, проговорить своими словами. Я фамилию назову, читая. Тимошенко. Да.
Ага, ну я зрозумів, да.
Тимошенко объявила чиновникам Минфина в том, что они дали заработать россиянам на спекуляциях с куплей и продажей госдолга Украины. Послушаем, да, точнее, прочтем, что пани Тимошенко насчет этого сказала.
Ага. Ага. Пані сказала.
Так, витиеватая фраза, я постараюсь сделать акценты там, где надо. Тимошенко заявила, что в правительстве допустили утечку инсайдерской информации, которой воспользовался российский Альфа-банк и заработал аж 320 миллионов долларов на спекуляциях с куплей и продажей долговых гособлигаций Украины.
Добре число.
При этом она утверждает, что Альфа-банк смог заработать деньги, которые должно было списать правительство благодаря утечке информации доверенных лиц в правительстве. Я, честно...
Ні, ну правда, я не зрозумів списати гроші.
<laughs> Александр, Александр, я ни хрена не понял, <laughs> честно. Скажите мне, пожалуйста, кто на ком заработал и...
Ну, важко теж зрозуміти. Ну, я так розумію, скоріш за все, малось на увазі, що Альфа-банк Скоріше за все, придбав, ну, російський Альфа-банк придбав українські єврооблігації, які котуються на міжнародному ринку.
Российский Альфа-банк. Да. Так.
Так як у нас дійсно був момент, коли наші єврооблігації, вони так 1000 доларів продавали за 500. Він мог придбати їх за 500, зараз вони продають десь 750-800 доларів. Ну от уже є різниця. Можливо, це вона мала на увазі цю інформацію.
То есть, в принципе, это имело место быть, но в свете этой новости мы в той передаче говорили про реструктуризацию.
Ну, можливо, да, можливо.
Что у нас там с долгами?
Да, то це якраз...
С долгами. Мы как-то что-то двигаемся в этом направлении или...
Ні, ну якраз рухаємось. Ну от ми зараз заявили про технічний дефолт, тобто зупинили всі платежі. Найближчий час, скоріш за все, тепер збереться клуб кредиторів, ми з ними запропонуємо, щоб вони проголосували. Якщо вони проголосують, почнеться процес заміни старих єврооблігацій на нових. 9 мільярдів ми поміняємо до 1 грудня. Ну, це якщо ми говоримо, все оптимально. Якщо щось, ну, не домовляться, будуть ще переговори, переговори, переговори. І будемо так, ну, в будь-якому випадку стареньке на нове поміняємо єврооблігації.
Хорошо. Пани Тимошенко очень следит, я смотрю, за нашими за долгами нашей страны. Это действительно интересует ее с экономической точки зрения или, как вы думаете, с политической?
Ну, якщо взяти її цитату, скоріш за все, вибори. Ну, Антон, ти розумієш, вибори, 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 піар, піар, піар.
А, опять эти выборы. Ну, что ты поделаешь?
Ну, я розумію, що завжди, ну, ні, те, що банки заробляють, однозначно. Те, що банки заробляють на торгах, теж не дивно. Але оця інформація, а скільки заробив, скажімо так, інші банки, які належать одному з представників української влади, вона ж це ж не побачила? Не побачила.
Да, между прочим.
О, а він, напевно, заробив ще більше. Ну, добре, заробили, як може.
Каждый зарабатывает как может и что может, да.
А от ми зараз ще згадаємо про банки, точніше згадаємо, ну, прогноз, який зробив Світовий банк по відношенню до українських банків. От є така у нас дуже цікава.
Все? Можно уже нести деньги в банки?
Ну, важко сказати. В результаті реформи банківського сектору України Світовий банк прогнозує, що в Україні у 2016 році залишиться 100 банків. На думку Світового банку, така політика дозволить створити в Україні здоровий банківський сектор, що сприяє розширенню доступу до фінансування для найнижчих верств населення. Ну, я так розумію, якщо найнижче, це якраз до тебе, Антон.
<laughs> Это как раз мы, с чем я нас и поздравляю. То есть банков в Украине становится меньше.
Найнижче.
Но не
Ну, було 176, якщо так.
вследствие какого-то оздоровления, да, там экономики, а вследствие как раз банкротства, да, закрытия.
Да-да. Закриття. Закриття.
А мировое сообщество глаголит, что это все очень даже хорошо.
Ну, взагалі, я, звичайно, цю низ цитати – це абсурд в абсурді. Тому що на сьогоднішній момент, ну, якщо ми згадаємо, у нас був 2005, 2007, 2010 рік, коли дійсно українці несли гроші в банки. Мало того, якщо хтось не знає, то був, ну, от у нас у 2013 році був рекорд. Українці принесли таку кількість грошей в банк, які ніколи раніше в Україні, ну просто, ну, от, вони принесли, ну, вже це був рекорд.
Аж неприлично много, да?
Да, а тепер вийшло, у 2014-му забрали 12 мільярдів доларів і ну, да, майже винесли, і 60 мільярдів гривень.
Вынесли подчистую.
В цьому році Уже майже 23 мільярди гривень і, на жаль, 3, ну, майже 4 мільярди доларів. От, ну, і не хочуть нести в банк. А Світовий банк говорить, от понесуть.
Ну, хорошо, не хотят нести, не хотят ложить на депозиты, да, но все-таки, возможно, с уменьшением банков, когда у нас будет 100 банков, да, снизятся эти процентные ставки по кредитам.
Так, а куди? Ні, ні, як же вони знизяться? Навпаки, якщо буде менше банків, буде монополізм. Якщо буде монополізм, буде, відповідно, в нас плата зросте за просто, ну, перерахунки грошей. Мало того, в усіх країнах світу оздоровлення – це коли тиша, коли банки не закривають. А Світовий банк говорить абсурд. Якщо ми зараз ліквідуємо банки, буде все добре.
Ну так даже Мировой банк говорит о том, что нам станет легче, да, вот жить.
Ну, це ще раз говорить, наскільки. Да, легше. Причому він говорить, саме цікаве, що дійсно, якщо раніше зараз кредитування взагалі не працює. Ніяке. От помер. Зараз кредитують ломбарди, якісь кредитні спілки. Банки не можуть кредитувати. Він говорить, буде легше. Він що-то абсурдно він говорить, ну от люди побачать, що все впало, прибіжать в банк і буде добре.
Абсурд. Парадокс.
Ну цього ж не буде. Ну навіщо робити це абсурдне? Чим менше банків в Україні, тим гірше для українців. Це факт. На жаль, дійсно.
Хорошо, но все-таки, да, у нас будет еще одна интересная тема, уже касающаяся не только мирового сообщества, а конкретно нашей страны, но все-таки, в каком году, ну вот давайте просто представим себе наперед, очень коротко, в каком году мы станем доверять банкам? Какой? 2015?
Ну, я думаю, що якраз, Антон, от ми в 2015 році будемо сидіти тут, читати новини.
<laughs> Сидеть, от нас уже останутся одни скелеты, я хочу сказать.
Да, ні. Ні, я думаю, все. Будемо читати новини, що Світовий банк прогнозує, що оздоровлення вже буде швиденько. Це ще раз говорить, який абсурдний цей Світовий банк, які абсурдні поради, як Міжнародного валютного фонду.
Но смотрите, абсурд, абсурд, абсурд.
Але, на жаль, такі.
Абсурд — это, мне кажется, какая-то часть кредо нашей вообще страны, политики, экономики в том числе.
Ну, на жаль, да, дійсно, зараз ми якраз.
И, ну вот эта новость абсурдная ли, касается ли она темы абсурда, или в ней все-таки что-то есть? Первый заместитель министра юстиции Наталья Севастьянова сообщает, что доступ к реестрам владельцев движимого и недвижимого имущества откроется 6 октября.
Ще недвижимо, да.
То есть доступ ко всем благам наших граждан Украины. Вот узнаем подробнее из цитаты, что она имела в виду. Хочу подчеркнуть, что Министерство юстиции уже открыло свои реестры для граждан, но с 6 октября мы открываем поиск по субъекту. Например, если в реестре недвижимости ранее лишь по адресу можно было найти отдельный объект, то сейчас вы можете ввести фамилию и увидеть, чем владеет данное лицо на территории Украины.
О, бачиш, як хорошо.
Наталья Севастьянова, какой молодец, первый заместитель министра юстиции. Ну, то бишь, все, хана, <laughs>
Ну, що хана? Ні, ну відкрито все.
все будут знать обо всех. А как же закон о какой-то там защите информации и тому подобное?
Так це ж добре. Ну, банківська тайна або комерційна таємниця.
Ні, а зачем інформація? Ну, Антон, ти знаєш, як буде добре? От свахи треба буде знайти багатого, там сказати, такого жениха або не раз по базі пробили, о, вперед!
Жениха. У него две квартиры, две машины, дом.
А те ще, знаєш, як удобно буде ругатись. Так, а ну скільки ти там від мене сховав?
Но про сваху вы, кстати, хорошо сказали. Я так понимаю, услуга эта будет платная. Свахе нужно будет заплатить деньги.
Та за це можна і заплатити, думаєш, даже жалко, що ли, може заплатити.
Почему? Почему платная эта услуга?
За цю... А мало того, а різні там аферисти. Та це ж та він же заплатить.
Так вот, я хотел спросить, кому упростит эта жизнь? Нотариусам?
Мошенникам, мошенникам. Ні, ну дійсно, ну, нотаріуси доступ зараз мають. Нотаріуси мають доступ на сьогоднішній, контролюючий орган має доступ, це все має, це не проблема. Ця інформація давно відома і нотаріусам, і всім тим, хто має право. Але зараз дійсно будь-який злочинець, який займається різними там, ну, незаконними операціями, заплатить гроші, йому ж не жалко, він заплатить. Подивиться по базі, ага, побачить, скільки майна, і почне створювати людині проблеми. З розрахунку, ага, в тебе є, а от давай ми ще зробимо тобі проблеми. Тобто в нормальних країнах світу цього не існує. В Європі цього...
Вот, насчет, да, это же европрактика, я так понимаю.
Да.
Мы же в этом направлении все.
Ні, це євроукраїнізм. В Європі існує чітка ситуація.
А.
Да, там є бази. Ну, в даному випадку дійсно нотаріуси доступ мають, контролюючі органи мають, особисто маєш. Ну, якщо ти до своїх квартир особисто.
Я могу зайти посмотреть, да.
Але, да, свої, будь ласка, але злочинець ніколи. В Україні вирішили, а, ми можемо. Да.
Пусть все смотрят. Да, чего там, все будет понятно.
Всі дивляться, нам жалко, що і тещі, і свахи, злочинці, і різні там сумнівні суб'єкти.
Кстати, госпожа Севастьянова еще одну новость нам подкинула, да, как дров в топку, да, или как проводник угля тоже, да, в топку.
Ох, любить, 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 любить. Ну да, вугля, гля.
С 1 октября ни один государственный орган не будет иметь права требовать справки, даже электронные. То есть там будет бесплатный доступ к реестру. В общем, справки, выписки, там, документы о рождении брака и других теперь аннулируются, и теперь все, в общем, госчиновник, там чиновник может узнать все это в реестре. Что...
Ну, це частково може допомогти. Ну, яка ситуація? Ну, наприклад,
Это упростит такую бюрократию, да, то есть...
ну, частково упростить. Ну, наприклад, треба тобі, Антон, буде зробити, ну, паспорт на твою дитину закордонний.
Угу.
На сьогоднішній момент треба один папірець, ну, принести. А тепер, виходить, достатньо, ну, прийти, написати заяву, сказати, а ви самі вже подивіться в реєстрі, скільки в мене дітей, скільки моєї коханки дітей, скільки в мене законних, і тоді все буде спокійно.
Ага.
Ну, теоретично це дійсно...
Что же вы так все рассказываете?
<laughs> Ні, ну це повинно спростити ситуацію.
<laughs> Что так все рассказываете?
І є така надія. Ну, і дуже дійсно буде, ну, якщо воно запрацює, якщо не буде ніяких глюків, не буде ніякого проблем, то це дійсно спростить. Не треба буде лишні папірці нести, папірець на папір, ну, що нас люблять. Так що дай Боже, хоч от оце більш-менш нормально.
Это Министерство юстиции, это как контрастный душ. То есть где-то абсурд, а где-то, в общем-то, неплохо. Да? Вот с 1 октября упрощение, да, это документа оборота, да, я так понимаю, да.
Ну, щось, да, щось зроби, да, що то зробили, щось не зробили. А тепер, Антон, ще, ну от добре, з паспортами розібралися, з реєстром розібралися, а відносно заробітної плати.
С этим разобрались, да. Ой, <laughs> я начинаю посыпать голову пеплом, <laughs> все, когда слышу зарплату.
От питання просте. Питання, як це писати? Ні, хвилиночку, хвилиночку. У нас є тут статистична інформація, точніше, дослідження ринку, зробив HeadHunter, і ми можемо зараз встановити. От, наприклад, Згідно їхнього опитування, вони встановили, що почали скорочувати платню 10%, мається на увазі, ну, роботодавці.
Так.
Потім давно знизили 6%. Антон, ти куди попав? Там в 6, 10?
А я вы третью прочитайте, да.
Да. А втретє, до грудня підвищить платню 25%. Тобто, ну, є така надія, що, ну, опитування зробили, що, можливо, 25% підвищить.
Только по Headhunter, я так понимаю, это ресурс рекрутинговый, да? То есть подбор там.
Ну да, це яке, ну, скажімо так, там це велика база роботодавців, звичайно, яка і шукає людей, і резюме.
То есть вакансии, резюме, то есть все там обменивается.
Да.
Ага. То есть они, в общем, это данные не голословные, а это статистика конкретная, да.
І відповідь. Ні, це якраз вони питали реальних, ну, скажімо, роботодавців, які реально платять заробітну плату.
Так, хорошо.
<laughs> Або не хочуть платити, от, чесно сказали, знизили і все. Ну, взагалі, 25, звісно, це, ну, є надія.
То есть зарплаты <laughs> не будет. Но, Александр, может, не так страшен черт, как его малюют. В общем-то, смотрите, ну, не, я так понимаю, все-таки некоторые, ну, некоторые не госпредприятия, упаси бог.
Ні, господи, це вже занадто.
Не, все, это другая тема, да.
Приватні, приватні.
Приватные, частные предприятия, наверное, так или иначе, но пытаются все-таки выплачивать своим работникам.
Конверті. Ну, знов-таки, є, правда, друге дослідження не цього органу були, от, були, ну, а зробили такі закрите дослідження, дійсно спитали якби людей без, ну, щоб не називати.
Так. Ага.
І до чого прийшли? Що якщо тільки падає заробітна плата в країні, в конвертах теж падає. От є така закрита, от, в конвертах вона теж падає. Тобто оці розмови, що офіційно впала, в конверті збільшилось, ні, говорять, такого не буває. Якщо офіційно зростає, ой, конверт починає зростати. А якщо падає офіційно, то й конверт падає те ж саме. Причому, ну, знов-таки, оце коли опитування, там, ну, сказали 40%, що затримують конверт. Ну, тобто, вони ж вам офіційно заплатили, а от неофіційно 40%.
Александр, давайте, говоря о зарплате, вспомним.
Ніяк.
Средняя зарплата, мы говорили, 4400 где-то, да?
Ну, 4300.
Но вот глядя на вот эти 25%, на сколько могут повысить зарплату?
На 100 гривень, на 200 гривень.
Ваш прогноз?
Ні, ну дійсно, багато не підвищать. Ні, на сьогоднішній момент проблема яка? Роботодавець може хотів би підвищити, але за рахунок чого? Ну для того, щоб він підвищив, він должен десь ці гроші взяти. Але ці гроші він може взяти тільки за рахунок власного прибутку. Відповідно, йому треба його отримати. А якщо на сьогоднішній момент ВВП падає, промисловість падає, сільське господарство падає, розмір продаж падає, ну, за рахунок чого він підвищити?
В общем, да.
Ні, ну теоретично він може продати свій будинок, виплатити зарплату.
В общем, да.
Це абсурд.
Я знаю, как повысить заработную плату. Нужно уснуть и во сне проснуться где-нибудь в Швейцарии, <laughs> наверное, да?
О! Ага!
Ну да. А потом, правда, придется проснуться обратно в Украине.
Карл дума. От таке говорить, начинай.
Украине или в столице, в Киеве. Мне вот перед следующей новостью расскажу анекдот. Ну, старый такой, но очень хороший, да? Парень девушку спрашивает: девушка, вы в Киеве живете? Да. А что на выходных делаете? Додому еду.
<laughs> Ми так і поняли.
Киев, согласно данным UBS, швейцарцы посчитали, насколько я понимаю, да, в среднем расходы семьи, проживающей в Киеве...
Ага. А, швейцарцы, да.
А, нет, нет, это мы про расходы семьи сейчас поговорим. Киев, финансисты швейцарского банка признали Киев самым дешевым городом мира. Вот об этом я хотел сказать, да.
Цитата у нас есть, как раз начал ее уже читать. Итак, у нас самый дешевый город в мире. Да. Согласно данным UBS, в среднем расходы семьи, проживающей в Киеве, составят 1237 долларов в месяц, мамочки.
Добре, чисто.
На квартиру идет еще 540 долларов. Да что ж так мало?
Нічого собі. <laughs> Да.
Наряду с украинской столицей самыми дешевыми городами также признаны Бухарест и София.
Ну, Антон, можна нагадати, що середня зарплата в Україні 4300, а якщо переведемо це в гривню, це приблизно 35 тисяч.
Да, ну были сравнения. Давайте сложим. 1237 плюс 540, ну, в среднем 1800.
Ну да. Ну, майже, да. Да.
1800 долларов это, ну, где-то около 40 тысяч гривен, да, так если говорить быстро.
Да.
40 тысяч гривен в среднем расходы семьи, да, проживающей в Киеве, составят, да, вот при средней заработной платы 4 400.
Да. При середній зарплаті 4 тисячі. Ох і считали швейцарці.
Ох, и считай. Где они взяли такие цифры? В секунду. Вот смотрите, согласно вот этим данным, житель Цюриха в среднем получает 41 доллар в час. Вот после Цюрих.
Ні, ну так це ж Цюрих, а так хто ж спорить, да.
Да.
Ну, а наш получає 41 цент за місяць.
Это, кстати, да. Что в 21 раз превышает зарплату киевлянина, между прочим.
Ні, ну звичайно, да.
Почему говорил о Цюрихе? Потому что Цюрих признан самым дорогим
Ні, ну це ж Цюрих, це що ж ви хочете.
городом. Ежемесячные семейные расходы 3600 долларов в месяц.
От де люди багатіють, да?
А где они взяли такие цифры? Откуда они такое посчитали?
Ні, ну я розумію, що якось це Ні, от я не знаю, тим паче,
Кто показал им эти цифры? Кто показал? Какой сайт?
да.
Реестр?
Оце, напевне, реєстр.
<laughs>
Ну, правда, 1200 це цікаво. Можна навіть перелік скласти людей.
Мне кажется, если все там особые киевляне зажиточные в реестре покажут свои владения.
Мені кажеться, напевно, там що, вони, скоріш за все, вийшли в Цюрих на центральну вулицю і почали питати, хто з Києва. І там появилось пару київлян на мерседесах. І вони говорять, а скільки ж ви тратите? І тут київляни почали розповідати.
Кстати, давайте вспомним, кто из известных украинцев живет в Цюрихе.
Ой, там, я думаю, ні, прошу назвати, хто не має там будинку.
<laughs> Но,
Легше назвати, хто не має.
ну давайте.
Хто має – всі. Причому саме цікаво, знов таки, звертаю увагу, це наші бідні народні депутати, це яких ми, там, скажімо, вони від землі, вони всі від цехів, вони всі живуть на копійчани.
Ацахи. Да.
Ну, будиночок в Цюрихі є.
Ну, видите, там, насколько я знаю, в Цюрихе обосновался наш...
Поважно.
В Швейцарии обосновался наш Коломойский, да, и вполне возможно, что, ну, он же житель и, ну, нескольких стран, почему бы и нет, почему бы...
Ну да, і Київ, да, і, да, вони його, мабуть, спитали, да.
Да, как же в Украине дела, он им рассказал спокойно.
Як же ж в Києві? Я розповіли, да. Да, скільки тратить, да.
Не на <laughs> того напали. Александр, да что ж такие темы у нас, одна за другой, да все горячее, все горячее.
Не, ну,
Я специально подобрал цитату Ивана Ефремова, известного фантаста, «Лезвие бритвы», такой роман у него есть.
ну я понял. О, єс.
«Считают, что хорошая проститутка, обученная и обладающая талантом, приносит такой же доход, как небольшой отель или гараж с двумя десятками грузовиков. Легализация проституции».
Нічого собі.
Да.
Нарешті, да.
Народный депутат от «Самопомощи» Андрей Немировский зарегистрировал в Верховной Раде проект закона о регулировании проституции и деятельности секс-заведений.
Почитаем его цитату, что он там такого решил. Да.
Пропонує, да?
Перековавшись в предпринимателей, именно это предлагает Андрей, проститутки перейдут на упрощенную систему налогообложения.
А, да.
Ну, это как
А зараз у них ускладнена система оподаткування.
я. Заставив работниц секс-индустрии уплачивать в казну единый налог и единый социальный взнос, государство получит аж 740 миллионов гривен ежегодно.
О. Ні, ну теж гроші, гроші.
Ежегодно. Как уверяет Андрей Немировский, помимо этого легализация проституции решит проблему безработицы. Как она решит?
Ні, ну це ж то, я так розумію, то так тепер буде прийнята програма в Україні.
Как?
Всіх безробітних, зрозуміло куди. Ну, причому, я думаю, що виходить там, наприклад, прем'єр говорить: люди добрі, у нас безробітних 20%, завтра не буде, всіх туди. І все, вирішили проблему.
Я так понимаю, проблема безработицы будет решена. Если раньше безработные ходили в центр занятости, да, теперь они будут ходить в другой центр занятости, и там будут заняты, я так понимаю.
Ну да, тепер буде. Ну да, буде зрозуміло де. Зайнято. Ні, звичайно, абсурд. Ні, я розумію, що в деяких країн світу це існує, якби легалізація і так далі.
Кстати, да.
Якщо вже згадати там, ну, це саме такий приклад.
Голландия. Там. Так это же есть, этот пример.
Там же профсоюз навіть є.
Да, в Голландии, насколько мне известно, куртизанки.
Да.
<laughs> Давайте так назовем, такое слово красивое, да?
Да. Красиво, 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 да.
Девушки легкого поведения, <laughs> ночные феи.
Да. Ні, ну там, да, там же є і податки, і профсоюз, і пенсії, да, там є, це чітко.
Пенсия.
І взагалі це якби такий, ну, еталон. Ну, є в Данії ж теж сама ситуація, ще в деяких країн є. Ні, ну просто в деяких країн воно так якби нівельовано, але дійсно запущено. Так що Україна, я б сказав би так, робить великий крок в напрямку Європи.
Хорошо, хорошо. Мы, по-моему, только эти шаги и делаем, но это возможно у нас, это заработает. Хотя, в принципе, многие страны об этом говорят.
Ну, важко сказати, це...
В некоторых странах это все, в принципе, где-то бордели легализованы, где-то там проституция запрещена, где-то наоборот. Что в нашей стране?
Ну, складно сказати, тому що, ну, по-перше, ми, теж не таємниця, що частина цих, скажімо, цих бабочок нічних, яких контролює в нас хто?
Нас ждет. Бабочек ночных.
Контролює там контролюючі органи, які на цьому заробляють. Не захочуть вони втрачати гроші. Ну і платити податки нас ніхто не любить. Получиться, ну, знаєте, чого платити податки, якщо можна не платити податки? І от ця ситуація, вона дійсно може просто виявитись таким піар-ходом, невідомо для чого. Зате дійсно ми поговорили, обсудили, посміялись, тому що крім як посміятись, тут нічого не виходить.
Я думаю, да, об этом еще... <laughs> Я думаю, об этом еще много будут говорить. На прощание, но вот в связи с этой последней темой мне вспомнился один старый анекдот. Один еврей очень любил смотреть порнофильмы наоборот, с конца в начало, так как после всего произошедшего проститутка еще и деньги отдавала.
О, добре проститут.
<laughs> Это была программа «Гроші на двох», и мы встретимся с вами в аккурат через неделю, 1 октября. Надеюсь, общий градус событий в стране будет пониже. Смотрите нас в повторе в пятницу и на официальном YouTube-канале «Business TV». С вами были Александр Охрименко и Антон Панарин.
До побачення.
До встречи!